Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як зробити вашу гру R6 в Roblox. Як бачите, зайшовши в гру, у мене стоїть R16 аватар. Щоб зробити його R6, треба спочатку опублікувати гру. Тиснемо Publish to Roblox, Publish to Roblox. Тут натискаємо Create. Далі. Йде налаштування, відкривається сервер. Так. Тепер заходимо в Game Settings. Тут аватар. Бачимо, що перенесли вкладку, але я її знайшов. Тепер вкладка в Avatar, Avatar Settings. Тиснемо на три крапки і вибираємо R6 Only. Тепер будуть лише R6 аватари, якщо збережемо зміни. Тиснемо "Зберегти" і перезапустити. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!